Добрий день, любі дітки! Сьогодні наша Україна святкує свій день народження. Давайте привітаємо її теплими словами та побажаємо їй бути завжди такою щирою, такою незвичайною, ніжною та водночас мужньою та рішучою, якою вона є зараз. А ще давайте подаруємо їй дуже гарний вірш, який називається «Найгарніша Україна». Колосяться колосочки, зеленіють всі листочки, і квітують квіточки, і сміються діточки. Тільки тут таке буває, тільки тут музики грають. Тут краса все звеселяє, сонце й те усім моргає, і вода тут найсмачніша, і трава найзеленіша, і поля тут найжовтіші, небеса найголубіші. Ось така наша країна, найгарніша Україна. В неї пісня солов'їна, в неї вірність лебединна.